Він найпопулярніший вчитель історії в Україні, лідер гурту "Тверезість і культура", автор улюблених народних хітів "Олені", "Сірожене пірожене" та "Вчителька". Вона диригент за освітою, мультиінструменталіст та популярна співачка. Відомою стала у дві тисячі сьомому році після перемоги в одному із російських вокальних конкурсів. Але живе і працює вона в Україні. Разом вони нова пісня. Віктор Бронюк та Анастасія Приходько записали спільну композицію під назвою "Історія". Українські зірки завітали з піснею до студії «Сніданку».
Отже, вітаємо Віктора, вітаємо Настю. Доброго ранку, дякуємо, що прийшли.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Віктора футболка «Я вінничанин», цим пишаюся.
Да.
Така є у прем'єра?
Е, прем'єра є, да.
Є точно така.
Точно подарували, були.
Дарував, ну просто щоб зрозуміти.
Ну, може, розмір не такий, не знаю.
Може розмір в тебе такої немає ще.
Ні, ще Вітя не подарував мені.
А що не вінничанка, що не, не випадає.
Вона ще не вінничанин, поки що пропуску не треба. Так, ну розкажіть, будь ласка, спільна пісня. Пісня називається «Історія». Вона про що?
Історія, да. Е, ну, якщо можна, я розпочну. Е, взагалі, ну, не для кого не секрет, що більше двох років вже на Сході триває війна, і е, я, і так само Настя, ми неодноразово там були. І, знаєш, е, от були такі якісь розмови про те, що треба щось сьогодні бійцям, якісь ідеологічні такі меседжі про те, е, ну, просто щоб має бути все одно якась музична культура, має бути якась ідеологічна лінія.
Угу. Однозначно.
От. Я, чесно кажучи, там не є великим прихильником щось робити такому на замовлення, але якось так я про це думав, знаєш, і от родилася така от пісенька, яку ми назвали «Історія». От, в принципі, про те, що історію не можуть творити якісь абстрактні люди. Тобто історія – це кожен з нас, тому що кожен з нас – це держава, і не треба ні на когось надіятись. Тобто, коли стоїть висока мета, от з нами Бог, перемога і Україна, то надіємося на себе так.
Все можливо.
Тому,
А давай, а давайте зараз подивимося відео з репетиції, навіть не з репетиції, а з запису цієї пісні. Як записувалась пісня «Історія».
хто захистить батьківщину твою?
Ти чуєш, це наша історія.
Я вірю у силу і славу героя.
Не впадь на коліна, думка єдина, з нами Бог, перемога і Україна.
Настя, як тобі працювалося з Віктором Бронюком, розкажи, будь ласка.
Ну, по-перше, я дуже обожнюю гурт ТІК, тому що е, коли пролунала ця пропозиція, я одразу погодилась. Е,
Це правда, до речі, одразу погодилася.
зразу, <laughs> тому що, ну, ну я не знаю, як це...
Ну, по-перше, він з Вінниці, це раз.
Це раз. <laughs> По-друге, україномовний.
Так.
По-третє, дуже позитивна людина. І коли я почула власне пісню, я зрозуміла, що я зможу передати. Тому що якщо б я, ну, не відчула, як це зробити, так, я би відмовилась, тому що я не займаюся комерцією або ще чимось, ми займаємося творчістю.
Не твоє. Угу.
Тому, е, власне, ця пісня, дійсно, вона дуже зараз потрібна нашим бійцям, тому що, по-перше, вона е, позитивна і є, що їм відчути. Іноді вони ж теж люди. Вони хочуть відчувати добро і щоб десь там бачити світле. Тому м, я вважаю, що це дуже доречна пісня, і там дуже потужний текст, який надихне їх на те, щоб...
Пісню ми можемо, я думаю, вже вона є в мережі, можна і слухати.
Так.
Зараз ми також її чуємо.
І що ще я хотів би додати, знаєш, кожен день, от, кожен з нас творить свою історію. Да? Тобто, е, все складається, велика перемога складається з маленьких перемог.
Так.
Тобто хтось робить перший крок, хтось каже перше слово, от, е, хтось там е, перемагає якийсь свій страх, там, е, все робить. Головне тому всьому, напевно, щоб мати світлу мету, а в нас вона одна, з нами Бог, перемога і Україна.
Абсолютно. Тут погоджуюсь. Я думаю, що може стосовно відео, я так розумію, що кліпу немає, можливо, це може бути відео з життя хлопців на передовій. Ну, тобто, хом відео попросити хлопців записати.
Ну, знаєш, от ми, знову ж таки, тобто, ще, просто ще, як все, все швидко, швидко, швидко йде, і були свята. От ми про це думали, ми не хотіли, знаєш, обмежувати якоюсь однією візуальною історією, тому що, направду кажучи, історій може бути дуже багато.
Угу.
І е, в мене навіть є, можливо, така, якби там, чи ідея, чи таке бажання, що е, можна безліч історій підкласти під цю музику. Тобто це може бути, я ж кажу, там, що історія з е, якоїсь, е, просто життя, там, історія з передової, щось інше. Е, можливо, ми ще десь поспілкуємось, поговоримо, може щось відзнімемо там, по типу лів відео.
Що зробимо? Ну, ви бачили, як сьогодні Ян Зінкевич запропонувала руку і серце в ефірі.
Так, так.
Да, да.
Це ж історія, це також історія.
Так, це також.
І також, і також історія з війни виходить, чи так? Е, окрім цього, зараз актуально сьогодні виступає наша Джамала на Євробаченні. Е, Настя, ти як людина, яка виступала на Євробаченні, представляла колись там Росію. Е, розкажи, будь ласка, букмекерські ставки. Я так розумію, що фаворита хто зараз за букмекером? Ти ж, певно, що слідкуєш.
А, так, я слідкую, дуже хвилююся, в мене <laughs> нерви. Е, ну, букмекери ставлять Франція, Росія, Україна.
Угу, тобто три фаворити.
Але я так трошечки підкреслю, що у минулому році там співала Поліна Гагаріна, яка вкрала номер у Дженніфер Лопес. Зараз виступає Сергій Лазарєв, який вкрав номер у Бійонсі. Тому, ну, якось...
Лазарев трішки схожий на Бійонсі, тому
Бачиш,
<clears throat> Так.
це...
бачиш, це ти так думаєш, а вони кажуть, що Бйонсі не вкрали. <laughs>
Тому якось я його навіть не рахую фаворитом, тому що я не люблю людей, які щось крадуть. А Джамала наша вийде, ну, я почула перший півфінал, я зрозуміла, що, ну, ну, немає її конкуренції. Вона дуже дивовижна, вона так співає, номер, сукня, все. І той біль, який вона хоче передати, такого не було на Євробаченні. Я вважаю, що це конкурс пісні більш, ніж шоу, тому що шоу може бути різним, так, але м, так заспівати і так передати, ну, я дуже вболіваю за неї, дуже хочу, щоб вона отримала перемогу.
Угу.
Е, хай, хай воно так і буде.
Значить, так і буде.
Будемо слідкувати. Ну, сьогодні півфінал, сьогодні будемо дивитися, вболівати за, звичайно, за Джамалу, а в суботу вже, відповідно, фінал.
Так.
Ну, те, що Джамала має бути в фіналі, я думаю, що ніхто не сумнівається, правда?
Ну, звичайно.
Гурт ТІК на Євробаченні колись
Ні, ну ні.
Ні, у вас гастролі. Ну, буде ж гурт ТІК стільки гастролює, як і Євробачення, я розумію, тому ні.
Я ні. Е, ні, ну питання, питання не в тому, знаєш, е, поїхали?
Та поїхали.
Що сьогодні?
Поїхали разом.
Чи?
Дуетно? Чому ні?
Так.
Ні, ну не сьогодні. Там трішки, <laughs> трішки пізніше.
Ну, побачимо, ладно, не будемо поки що від того зрікатися. Що, ну, насправді, якби, знаєш, е, е, ти б запитував, чи я там плідно слідкую. Е, мені здається, що цього року, як ніколи, воно трошки переходить в політичну площину.
Угу.
Я розумію, що це якби рано чи пізно це мусило трапитися, і е, не хочеться, щоб знову ж таки, щоб змішували одне з іншим. Тобто основний козир, те, що є сьогодні в Джамали, да, тобто по відношенню до всіх, вона, в неї, в її пісні є душа, тобто вона це все робить по-справжньому, по-щирому, і я думаю, що це, напевно, що має зіграти роль.
Угу.
Тобто, ну, принаймні, хотілося б, щоб це все, ну, ну,
Ну, класна пісня. Ну, що там казати? Ну що ж, будемо вболівати за Джамалу. Дякуємо за, за пісню. Будемо слухати історію, нову історію, можемо так її назвати.
будемо творити історію.
Будемо творити, що, най, що найголовніше. У нас в гостях Настя Приходько, Віктор Бронюк, гурт ТІК, які записали дуетну пісню. Ну і тепер будемо чекати ще, ще й на відео.